Все, про що я говорю зі світом, це всі емоції, які закипають отут. І в цьому теж наша така психологічна місія всіх артистів. Просто трохи підзаряджати людей. Хай буде мир і буде свято, хай будуть всі здорові, багаті.
Вітаю! Сьогодні у нас в зірковому інтерв'ю Аня Добриднєва. Вітаю вас.
Ну, вітаю вас.
Ані, вас постійно можна побачити на різноманітних благодійних заходах. Розкажіть про це.
Ну, зараз за час війни це вже, ой, збилася з рахунку трошки, ну більше сімдесят концертів вже дала благодійних по всій Україні, по дванадцяти областях України. Ну, тому що е, кожен артист, напевно, поставив перед собою питання, що я можу зробити для нашої перемоги. Ну, наша музика взагалі об'єднує, згуртовує, додає сил, додає впевненості, і це і міцні обійми, де можна і поплакати, і потанцювати, поспівати, і відчути наближаючу перемогу, неминучу нашу українську. Тому а, я вважаю, що та місія, яка зараз є у артистів, це ну, надважливіша. І на більшості з концертів благодійних ведуться збори на Збройні Сили України. І зараз це вже сума більше, ніж три з половиною мільйони. Ну, їх можна одразу перевести на тринадцять автомобілів, які вже поїхали на передову. І дуже, ну, багато, ну, дуже багато всього.
За час війни ваш репертуар якось змінився?
Ну, звичайно, змінився. Саме відчуття змінилося. І відчуття музики, тому що я сама пишу пісні, і все, про що я говорю зі світом, це всі емоції, які закипають отут, всередині мене. І, ну, звичайно ж, дуже сильно змінився емоційний фон. Перша пісня, яку я написала за час війни, це була пісня дитинства. Я її присвятила всім діткам, які постраждали від російської агресії. І вже скільки було концертів, господи, я не можу цю пісню співати і не плакати. Я просто, ну, в мене фізично це не виходить. Я починаю її співати, бачу дітей біля сцени і все, починаю плакати.
Ви якось так аж зараз заплачете. Давайте перелаштуємося.
А, ні, добре.
Так.
Вот. А друга пісня, от зараз нещодавно вона вийшла, вона називається «Хай буде мир». Я її зробила разом з благодійним фондом «Мрійники України», які займаються творчими дітками України, які їм допомагають. І я всі свої роялті з цієї пісні передала цьому благодійному фонду. Тобто люди, слухайте цю пісню і підтримуйте наших дітей, наше майбутнє України.
Сьогодні що будете виконувати?
Я буду виконувати декілька своїх пісень. Це, ну, це пісні, деякі написані до війни, деякі написані вже під час війни. І я дуже хочу просто максимально, щоб за ці хвилини, які я буду на сцені, щоб люди перезавантажилися, щоб люди відпочили від тих емоцій, які з нами з двадцять четвертого лютого просто цілодобово.
І в цьому теж наша така психологічна місія всіх артистів – просто трохи підзаряджати людей.
Ви колишня учасниця гурту «Паранормальне». Чи підтримуєте ви зв'язки із учасниками?
Ну, насправді зараз немає часу на це. Ну, я встигаю лише там з батьками зідзвонитися і все. Ну, тобто ми весь час, я весь час на концертах. Майже кожен день в мене концерти, іноді бувають і по два концерти в день, і по три концерти в день, то багато переїздів, тому ну, я не встигаю на ну, просто звичайне життя, яке було в мене до війни, навіть просто зустрітися з друзями. У мене немає на це часу. Все це буде потім. От ми переможемо.
Обов'язково переможемо.
Обов'язково переможемо, і потім можна буде розслабитися, можна буде відпочити нормально, там, де як захочу, в Україні, звичайно, в нашому Криму. От, і всіх зустріти, всіх побачити, всіх обійняти.
Про що мріє співачка Анна Добриднєва?
Ну, я мрію, звичайно, в мене єдина мрія, як і в кожного мешканця нашої України. Я мрію про перемогу, не, не, не просто мрію, я знаю, що вона буде, я просто її чекаю. І я кожен день її відчуваю, її наближення. Я просто фанат наших янголів, наших Збройних сил України. Це просто неймовірні супергерої, якими зараз захоплюється весь світ. І я ними захоплююсь. І кожна новина е, про досягнення, про успіхи наших Збройних сил. Це ну, найкраща, найкраща новина в світі.
У нашій програмі є така рубрика «Музичний стоп-кран». Можете зараз щось зімпровізувати прямо тут?
Так. <laughs> Як вона... А що треба робити?
Заспівати.
А, співати? Думала, щось танцювати? Та ні, нічого не можу заспівати. Що я можу заспівати?
Маленький приспів.
А...
Якусь нову пісню.
Ага. Хай буде мир і буде свято, хай будуть всі здорові й багаті, хай лину до небес молитви і дзвони Україну Бог, нехай нам боронить.
Е, і наостанок.
Ну ви ж там якось наріжете красиво.
Звісно, буде красиво все. І наос-, і наос-, і наостанок ваші побажання для наших читачів та глядачів оперативної України інфо.
Да, добре. Друзі мої прекрасні, я бажаю всім сил триматися разом, підтримувати один одного, любити один одного. Ми зараз, як ніколи, згуртовані, ми найсильніша нація в світі, і це ми доводимо щодня. Тому е, хай в ваших серцях буде любов, жага до перемоги і сила, звичайно, сила. Слава Україні!
Героям слава! А я вам щиро дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Хай вам щастить, бажаємо вам подальших неймовірних успіхів і щоб ви прославляли нашу країну на весь світ.
Дякую дуже, дякую. Часом хочу повернутись назад, де мотаються старі касети, сині джинси і смачний лимонад. Запитати у знайомих, де ти?
Дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти. Ми дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти.